Чи погоджувався ти на щось, про що потім шкодував, тільки тому, що хтось викликав у тебе почуття провини чи тривоги? Можливо, це був колега, який сказав: якщо ти не залишишся на понаднормові, вся команда постраждає. Або друг, який сказав: тобі не важлива наша дружба, коли ти не зміг прийняти його запрошення. Такі моменти можуть залишити тебе розгубленим і почуватися маніпульованим, але незрозуміло, чому саме. До речі, маю сказати тобі щось дуже важливе. Якщо ти не поставиш лайк і не підпишешся прямо зараз, то дуже сумно, але ти пропустиш весь цінний контент, який може захистити тебе від емоційної маніпуляції. Але почекай, ти помітив, що саме я зробив? Я спробував маніпулювати твоїми емоціями, щоб ти підписався. Це саме така тактика, про яку ми сьогодні поговоримо. Якщо ти все ж таки хочеш підтримати український контент і допомогти цьому каналу рости, то постав лайк і підпишись, але зроби це, якщо контент дійсно тобі цінний, а не тому, що я намагався викликати в тебе почуття провини. Отже, звернення до емоцій – це логічна помилка, коли хтось намагається виграти аргумент, маніпулюючи почуттями замість того, щоб представити вагомий аргумент. Замість використання фактів, доказів чи ґрунтовного міркування, вони грають на наших емоціях, страху, провині, жалю або навіть надії, щоб ми з ними погодились. Це схоже на такий собі емоційний шантаж, замаскований під аргумент. Давай подивимось, як ця помилка проявляється в нашому повсякденному житті. Наприклад, на роботі. На роботі ти можеш почути щось на кшталт: якщо не візьмешся за цей додатковий проект, компанії, можливо, доведеться звільнити людей. І це грає на твоєму страху та провині, змушуючи відчувати відповідальність за роботу інших, замість того, щоб зосередитися на тому, чи є запит розумним і справедливим. У стосунках це часто звучить як «якщо ти дійсно любиш мене, ти б…». Ця маніпулятивна тактика намагається змусити тебе відчувати провину за наявність меж чи інших потреб. Це особливо шкідливо, тому що перекручує концепцію любові і перетворює її в інструмент контролю.
У вихованні дітей ти можеш почути: хіба ти не хочеш, щоб твої діти були щасливі? І це може бути при обговоренні дорослих покупок чи певних заходів. І це грає на твоєму бажанні бути хорошим батьком і ускладнює прийняття раціональних рішень про те, що насправді найкраще для благополуччя твоєї родини. Причина, чому ці емоційні звернення такі ефективні, полягає в тому, що вони торкаються наших найглибших людських потреб і страхів. Ми запрограмовані реагувати на емоційні тригери. Це частина того, що робить нас людьми. Коли хтось грає на наших емоціях, вони, по суті, намагаються перевизначити наше раціональне мислення нашими емоційними реакціями. Це, як вони кажуть, не думай про це логічно, просто відчуй це. Тож, як ми можемо захистити себе від цих емоційних маніпуляцій? По-перше, навчись розпізнавати емоційні гачки. Коли ти відчуваєш раптовий приплив провини, страху чи тривоги під час обговорення, це часто червоний прапорець. Запитай себе, які докази чи міркування насправді тут представлені. По-друге, практикуй техніку затримки емоцій. Коли ти відчуваєш, що твої емоції зачеплені, зроби паузу, щоб відступити. Ти можеш сказати щось на зразок «Мені потрібна хвилинка, щоб подумати про це», або «Давай подивимось на факти ситуації». По-третє, переформулюй емоційне звернення. Якщо хтось каже «Тобі не важлива команда», ти можеш відповісти «Мені важлива команда, тому я хочу переконатися, що ми приймаємо рішення на основі того, що насправді найкраще для всіх, а не просто того, що відчувається правильним у цей момент». По-четверте, встановлюй чіткі межі щодо емоційної маніпуляції. Ти можеш сказати: «Я радий обговорити це, але мені потрібно, щоб ми зосередилися на фактах і на тому, що насправді на кону, а не на тому, як ми себе відчуваємо». І нарешті пам'ятай, що нормально відчувати емоції. Це частина того, що робить нас людьми. Ключ у тому, щоб розпізнавати, коли хтось намагається використати твої емоції проти тебе ж самого, замість того, щоб вести таку справжню продуктивну дискусію.
Опір емоційній маніпуляції – це не про те, щоб стати холодним чи нечутливим. Це про збереження здатності ясно мислити, навіть коли хтось намагається натискати на твої емоційні кнопки. Це про те, щоб залишатися ґрунтовним у реальності, визнаючи емоційні аспекти будь-якої ситуації. Якщо це відео було тобі корисним, будь ласка, постав лайк і підпишись, щоб підтримати цей канал і допомогти українському контенту рости. Також мені було б дуже цікаво почути твій особистий досвід в коментарях. Чи стикався ти з цією помилкою на роботі, у стосунках чи в публічних дискусіях? Як ти з цим впорався? Або як би ти хотів з цим впоратись? Дуже дякую за перегляд.